Слава Україні! Трохи змінив я свій напрямок легенько, від Тауранів в мене є, але пригнав таку класну машинку. У нас Audi Q три, дві тисячі вісімнадцятий рік, два нуль T F S I, сто сорок сім кіловат, двісті коней на автоматичній коробці передач Aisin, шестиступка Tiptronic. Машина має такий досить високий кліренс, трошки вищий, ніж в Тауранів. Скажімо, Тауран. А тут кліренс ми маємо повний кліренс, реальний, особисто заміряв, є двадцять сантиметрів. Хоча по книжці йде вісімнадцять, я особисто заміряв, тут всюди є двадцять сантиметрів. Тут є більше, але мінімальна точка, де дістає, це є двадцять сантиметрів. Десь таке. А то у нас повний дві тисячі вісімнадцятий рік. Це у нас бензин. Е, в нас йде версія преміум. Преміум S-Line. S-Line. Такий у нас цікавий сіро такий колір, сіренький, з таким, не знаю, як показати, сіренький з таким металічним кольором. Сіро-голубий, не голубий, сіро-синьо, такий непонятний колір. Зараз трошки потемніло і так добре не видно. У нас йдуть дев'ятнадцяті колеса, шини дев'ятнадцяті. Шини тут, звичайно, такі доїздити до зими. Тут до зими вже небагато лишилося і поміняти. Диски тормозні не мають виробітки навіть найменшої. Колодки у нас, ну, ще хватає, скажімо, на тисяч двадцять хватає гарантії. Теж там того протектора ще до зими доїздити, викинути. Е, тут теж колодки Т Р В. І тут теж їх хватає на тисяч двадцять гарантія. Не знаю, як показати, бо так там телефон тяжко підіпхати. У нас є безключовий доступ на всіх дверях. Вікна йдуть тоновані американською плівкою. Дорогою, не китайщина. Як класно видно через вікна. Скажімо, що вони як виглядають темні які, а як з середини ідеально видно. Практично з середини не видно, що вони тоновані. Бо це є хороша плівка, яка має високу пропускну спроможність, з середини теж. І навіть ночі я пробував їхати, ночі теж дуже добре видно. Тут у нас е, салон такий дуже збережений. Не можна сказати, що він як новий, але він дуже-дуже збережений. Шкіра така, електричне сидіння. Шкіра без нюансів взагалі. Це є справжня шкіра, це не як в тих нових B M W і Audi, Mercedes дермантин. Тут справжня шкіра, це все шкіра. Руль теж на шкіряний йде. І коробка передач. Потертостей немає, шкіряна.
Кричить, що не бачить ключа, треба закрити. Пробіг у нас автомобіля сто шістдесят шість тисяч кілометрів, практично сто шістдесят сім тисяч. Це сто процентів, це оригінальний пробіг, ні кілометр не кручений. У нас є задня камера, у нас є двохзонна кліма, допомога при спусканні е, вниз, безключовий доступ, розетка до заряджання телефону, ззаду теж є сі ді-ченджер, під сі ді-карту є місце, є місце тут, ми маємо під мобільні карти. У нас є така цікава функція, що покажу зараз. Ну, вже за такі речі, як круїз, не буду розказувати. Це стандартне. Про такі машинах, як круїз і всякі такі глупості тут розказувати, я думаю, що не треба. І в нас є тут така пульт для управління брамою е, вдома. Ви собі програмуєте, можна запрограмувати три брами. І ви приїжджаєте до хати, вам не треба шукати пульт. Нажали кнопку, брама від'їхала. Ну, пищить, що я відкрив двері. Ну, попереджає, тут ми маємо такий сховок, що на заведеній машині не можна виходити, а на вулицю в Європі десь такі стандарти. Вийшов штраф, бо машина має бути заглушена. Отаке, то тут е, все показав. Так, є підлокотник. В підлокотнику теж ми маємо зарядочку до телефону. Тут у нас підсвічується, де підстаканники. По кругу теж у нас підсвічується е, е, все. У нас чорний потолок, чорна стеля, чорні у нас боки. Ну, такі як асистенту тиску в шинах. Е, то стандарт для такої машини. Вже такі не буду глупості розказувати, бо це <laughs> машина трохи іншого класу. Тут в Тауранах все треба розказувати, а ті машини вони більш напхані так по максимальному, це Audi. Сидіння всі шкіряні, шкіра така в досить, в досить хорошому стані, без нюансів. Вихлопна труба чистенька, водичка витікає, от якась екстра чиста, без нюансів. У нас є камера, лед освітлення. Та тут електрична кришка. А багажник так виглядає. Практично я би сказав, що в ньому ніхто ніколи нічого не возив. Залізти під низ, і тут воно екстра. І тут ми маємо сабвуфер, домкрат, ключ. Він такий чистенький. Ну, то в таких машинах нічого там не грузить, тут, звичайно, ніхто там е, ніяку пралку не возить, так як в Таурані. <laughs> Тауран більш така машина, що можна і пралку, і холодильник запхати. Хоча тут теж пралку можна запхати. Холодильник вже, звичайно, сюди не залізе, але пралка ще залізе. <laughs> Диск екстра, без нюансів. Чистенько екстра, без нюансів взагалі. На повний вісімнадцятий рік. Без нюансів взагалі. Сидіння теж електричне. Покажу, що є всі документи до автомобіля. От ми маємо номер кузова цього автомобіля, кому цікаво. Маємо сто сорок сім кіловат і всі дані по машині. Можете собі зупинити, передивитися. У нас є багато про обслуговування машини, ціла книжка, є сертифікат до машини, всі готові документи. Тут теж ми маємо холодильник. В цьому сховку є холодильник, можна охолоджувати напої. Кожна кнопочка по машині робить, нема такого чогось, чого не робить, все робить, все справне, щоб я то не ходив і годинами то не показував, бо то немає змісту. Взяв товщиномір. Мій товщиномір, професійний, не аматорський. Починаю з цього крила. Капот. Проходив всі пройоми, кожний пройом, кожну найменшу дрібничку переходив, ні одна е, деталь ніде не мальована. Тут треба ідеально рівно приставляти, щоб воно точно показало. Так, насовується, це як я завжди показую, однією рукою трохи незручно, бо совується. Ну, тут кляпа підполірована твердо. Зараз десь там заходить. Забув показати, у нас всі кантики. Всі кантики є проклеєні. І задній бампер є проклеєний. Зараз тут видно плівочкою, все проклеєно, щоб не протиралося. Це у нас бронеплівка. Бронеплівка, всюди поклеєно, кожний кантик, всюди. Тут теж на дверці є проклейка.
Це крило показував, переходжу до стоєчки. Стоєчка і вверх. Панорама. Панорама справна, шторка справна. Без нюансів. Двигунчик працює як новий. Покажу зараз. Візьму комп'ютер, бо багато людей любить. Покажи, що там робиться, бо тут зараз мало хто кому вірить, бо того дурення стільки, я розумію, чому люди так не довіряють, бо дуже багато є дурення зараз всім. Так, шукаємо цей роз'єм, він десь там у нас має бути. Під ноги є лед освітлення, звичайно. Зараз десь тут треба намацати. Я там не електрик, але в таких речах собі дам конче ради. Тут нічого нема розумного. Воно пищить, надоїдає. Ох, виключу ті. Трохи засліплює, якось так поставлю, щоб не засліплювало. У нас електроніка двигуна. І включаю, де є всі помилки зараз, бо дуже засліплює. Не знаю, чому так засліплює. Пробую переключити на нуль шість якість. Нажимаю перевірку помилок. Не знаю, чому не видно, бо засліплює чомусь. Засліплює дуже телефоном. Помилок немає. Факт того, засліплює дуже камеру, помилок немає. По двигуну немає ні одної помилки, виходжу. Може, так трохи далі буде видно. Переходжу на коробку передач. Повторюю, у нас коробка передач надійна, це у нас Aisin, шестиступінчастий Tiptronic. Помилок немає взагалі. Не знаю, як зайти. Ні справності, ні, ні, ні найдені. От яка коробка в нас стоїть. Помилок немає ні по двигуні, ні по коробці, ні по чому. Все справне, кожна система без нюансів взагалі. Покажу, що у нас під капотом. Колір такий класний, що я сам в шоці. Шкода, що таурани в такий колір не малюють. Зараз поставлю комп'ютер. Фари у нас адаптивні, і в нас перед-зад лед. І тут такі у нас є денні ходові вогні. Акумулятор дуже добрий. Болти тут не кручені. Покажу, які крила.
Двигунчик працює ідеально рівно і під капотом не мито. Уточнюю, під тим капотом не мито. І під тим капотом воно все чистеньке, таке без нюансів взагалі. Робить ідеально тихо. Щуп бензинових двигунах ми витягувати не можемо, так як дизельних, тому що зразу робиться детонація, бо тому що тут є замкнута система і є вакуум. Це не дизель. Коли ми витягуємо, двигун починає газувати. Не можна витягувати в тих нових двигунах бензинових ніякий щуп. Бо тут створюється вакуум, зразу система розгерметизовується, йде вібрація. Це всіх так тих бензинових двигунах. Так, е, ну машина без нюансів. Тут до фари підлізти буде тяжко. Буде видно, та фара рідна, Audi. Ось там фара ця. Хто хоче собі зупинити кадр. І маємо ця фара. Акумулятор у нас, зараз скажу, який це є, шістдесят один ампер. Така машина без нюансів. Технічно, косметично машина без нюансів. Як виглядають радіатори, покажу. Вниз. Десь там запхаю. Все рівненько, чистенько, машина без нюансів. Лонжерони переходив, лонжерони рівненькі. Ні один лонжерон датчиком переходив, тут ніде нічого не мальоване, без нюансів взагалі. Бо я такі елементи мене більше не цікавить при покупці машини, коли я купляю, там, скажімо, крила. Крило це є запчастина, мене цікавить пройоми, лонжерони, несучі частини кузова. А такі елементи, як двері, крила, це всього-навсього є мелоч. Воно купляється на розборці за копійчані гроші. Більше треба дивитися більш несучі частини, які не знімаються. А такі частини, які знімаються, не, ну, великого значення немає. Звичайно, я до того дивлюся, але так не придираюся, так як, скажімо, до, до цього. Пробіг досить маленький, сто шістдесят шість тисяч, то є для такої машини дуже мало. Ті двигуни, так, що я мав найбільше, такий двигун мав триста тисяч, він робив без нюансів. Скажімо, в мене був тристатисячний такий двигун, мав я таку машину, то він від мене брав літру масла на десять тисяч. Я вважаю, що це є дуже мало для такої машини. І то є норма, навіть Volkswagen з заводу каже, що та машина має брати масло. А тут ми маємо пробіг сто шістдесят шість тисяч, то є дуже маленький пробіг для такої машини. І та коробка дуже надійна, вона буде їздити і їздити. Якщо по розходу так чесно розібратися по цим, цьому автомобілю, він добре, бо він є передньопривідний. Він не має повного приводу, бо повний привід це є завжди плюс два літри топлива додатково.
Хтось там може розказувати, що він там постійно неактивний чи ще щось. Я то маю свого досвіду продіагностовано тисячі разів. І як є повний привід, завжди машина буде брати більше топлива, гарантія, навіть нема про що говорити. Тут як тако їздити економно містом, ми маємо десятка. В трасі буде десь сім літрів. Але це теж є в економному режимі. Якщо тою машиною навалювати дві сотки, вона візьме і десятку бензину в трасі. Містом, якщо вигазовувати теж, воно може взяти і чотирнадцять літрів бензину, і п'ятнадцять. Якщо вигазовувати, як їздити акуратно, спокійно не газувати, в десятку ми ся впишемо. Десь таке то. Що ще хотів показати, що в мене є? Ті тауранчики, що показував, ще руки не дійшли, бо їздив в Німеччину, десь не було часу. п'ятнадцятий рік механіка, тринадцятий рік автомат. І ті тауранчики з клебла нові, вісімнадцятий дев'ятнадцятий рік. Десь дочка в них попилососила, і десь треба мені до них на тому тижні садуберу. І десь буду пробувати в них, скажімо, поміняю масло, щось таке там в них пороблю. Десь то дочка трохи мені попилососила, і в тих машинах вже так значно стало чистіше, ще повимивати, попилосошено повимиває, і буде екстра чисто. Будуть без нюансів ті машини. Тауранчиків таких є, скажімо, як хтось там, що в мене є, є на механіці, є на автоматі дванадцятий рік, тринадцятий рік, чотирнадцятий рік в мене є на автоматі з тауранчиків. На механіці в мене є, зараз скажу, на механіці є, подумаю, бо вже забуваю. Є п'ятнадцятий рік, є на механіці дванадцятий рік, і є на механіці вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік. Десь таке, то щось там нове має доїжджати, але то дзвоніть, пишіть. Ото таке там машини в Німеччині проплачені, коли приїдуть, не знаю. Завжди є в наявності там від п'яти до десяти тауранчиків завжди є в наявності. Як коли, як, як в який період. А Audi, звісно, така машина від тауранчика, ну трошки комфортніша тут, що скажемо, це Audi. <laughs> То ми не будемо рівняти з дешевою машиною. Ціна Audi космічна в порівнянні з Таураном. Audi більш машина така молодіжна, бо Тауран більше така сімейна машина, більш об'ємна. Скажімо, і тут можна щось провести, відвести, а то більш така молодіжна машина, така для краси, скажімо. Та й провести там щось можна, бо сидіння складаються. Я так і не показав. Сидіння теж можна зложити. Ну, тут, звичайно, багажник буде менший, він не буде такий великий, як в Таурана. Але сидіння теж складаються і безпроблемно ми маємо рівну підлогу тут. І безпроблемно ми тут можемо щось провести. Скажімо так, метром не міряв, але на око, ну не знаю, ну метр п'ятдесят є точно до, до тої стінки. Скажімо так, теж тут є підлокотник, можна це скласти. Ну, таке то. Підсвіточка під ноги, всюди, спереду, ззаду. Така машина досить-досить класна.
В їзді все подібно, як Тауран. Десь плюс-мінус їзда, як в Таурані. Хто їздив на Таурані, по комфорту, по всьому десь так, як Тауран. Чогось тут не, е, не вартує очікувати хто зна що, то не там якісь машина за двісті тисяч доларів, то є більш машина такого середнього класу, чуть-чуть вище середнього, звичайно, але машина досить-досить непогана. Отаке, то і по жорсткості буде теж плюс-мінус як Тауран. Все як Тауран. І по розмірах, е, скажімо, розміри теж будуть Таурана. Бо тут трошки в них довший перед, ніж Таурана. І по вазі, по всьому, це практично цей самий Тауран. Все ідентичне. Отаке то. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Завжди якісь там машини доїжджають. А ціни на машини, всі ціни на машини в мене є е, в Телеграмі, в моїй групі, або на цю конкретну машину буде ціна написана е, на Ютубі, в Тіктоку буде, е, ні, в Тіктоку не пишу, в Тіктоку заборонено писати ціни. Е, в Телеграмі буде, або ціна буде на Ютубі. В Тіктоку заборонено писати ціну, бо мене попередили, вже маю одне попередження, що як я порушу ті умови, то мене заблокують. Я можу мати максимально три попередження, але за третім блокують назавжди. Десь таке. Одне я вже маю. Мене попередили, що я не маю права там чимось торгувати. Я якісь такі рекламні ролики можу знімати, але виставляти якісь ціни, то не є торговий майданчик. Мені треба тоді там реєструватися конкретно Тіктоку як підприємець, щоб щось там могти продавати і платити податки. Десь таке. Отаке то. А, як так вас цікавить, то пишіть в Тіктоку ціну, як вас цікавить, чи Viber, WhatsApp, Telegram. Пишіть де завгодно, мій номер є завжди на моїх сторінках, всюди є номер вказаний. Дзвоніть, пишіть, щось розкажу, підскажу, щось не знаєте, бо про Audi там мало що знаю, а про Таурани практично знаю все. І там порадити, підказати, практично все знаю. Всього ніхто не знає, але багато що знаю, так як я з Тауранами там п'ятнадцять років, день в день з тими Тауранами, то за п'ятнадцять років я вже багато що знаю. Також привожу багато мастила цього з Німеччини Адінол п'ять ве тридцять. Як когось би цікавило, завжди є в наявності, бо десь там раз більше куплю, раз менше, але таке можу продати. Скажімо, за літру по вісім євро я за то хочу. Літра вісім євро. Гарантія, що це оригінальне мастило з Німеччини, без нюансів, сам на ньому їжджу руками, всі мої машини на бусі. І, скажімо, мої друзі на, на спринтерах на тому маслі вже більше мільйона кілометрів положили, без ремонту. Десь таке то. Отаке то. Всім вдалих покупок, мирного нам неба. Все, пока.